Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне з життя краю в наступні 10 хвилин. Підсумки роботи за 2015 рік підвела начальник служби у справах дітей Закарпатської ОДА Світлана Якімеліна. Станом на сьогодні в області зареєстровано 2365 дітей-сиріт, з яких усиновленню підлягає майже третина. Здебільшого йдеться про дітей віком старше 6 років, яких у інтернатах та дитячих будинках області нараховується близько 700. У Закарпатській ОДА повідомляють, більшість батьків бажають всиновити дитину до 5 років, тому малеча молодшого шкільного віку часто залишається під опікою інтернатів. Протягом 9 місяців цього року в області усиновили 48 дітей, серед них 9 взяли в свої сім'ї іноземні громадяни. Випадків скасування або визнання усиновлення недійсним в області не зафіксовано.
На жаль, за підсумками 8 місяців ми вже зараз констатуємо, що у нас 2365 дітей, і, як бачите, це більше статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, ніж це було на початок року. І тенденція така, що, скоріше за все, що за підсумками 2015 року у нас все-таки буде, на жаль, після 2 років, навіть більше, знову ж таки, зростання кількості статусних дітей.
Проблеми експлуатації мосту у пункті пропуску Tysa обговорили під час виїзної наради керівництво Закарпатської ОДА, Закарпатської митниці ДФС, Чопського прикордонного загону та служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Міст неодноразово закривали для ремонтних робіт та реконструкції. Однак, попри все, його пропускна спроможність не відповідає існуючій інтенсивності руху. Пункт пропуску Чоп-Загонь працює цілодобово протягом доби через міст пропускають 500 вантажних автомашин, 5 тисяч легкових автомобілів та до 80 автобусів. У час пік навантаження збільшується в рази. У підсумку зустрічі домовилися про створення українсько-угорської групи, яка розроблятиме механізм пропуску транспортних засобів через міст.
Відновлення моста після руйнування потягне досить значних державних коштів. Цю ситуацію, як ми бачимо, можна врегулювати простими технологічними методами, внісши трошки зміни у процес прикордонно-митного контролю. Вони незначні, але вони Потребують того, щоб втручалися прикордонники Угорщини. Ми будемо ініціювати зустрічі з прикордонниками Угорщини для того, щоб врегулювати повністю цю проблему.
Під час реконструкції моста через річку Tysa це дещо ускладнить рух транспортних засобів, але Державна прикордонна служба буде вживати всі заходи щодо комфортного перетину державного кордону подорожуючими. Також даний рух залежить і від суміжної сторони, тобто Угорської Республіки, тому будуть проведені ряд прикордонно-поліцейських зустрічей щодо покращення умов перетинання державного кордону.
Цього року на покращення житлових умов сімей військовослужбовців у державному бюджеті передбачено 15 мільйонів гривень. Про це йшлося на нараді в облдержадміністрації. Найбільшу увагу присвятили питанню забезпечення житлом родин загиблих бійців. Фахівці зазначають, ускладнює допомогу військовослужбовцям те, що лише близько четвертої частини усіх учасників АТО отримали статус учасника бойових дій і взяті на облік для надання пільг і компенсацій.
Що за чергу всі за всіма, що вчорашня зустріч у нас вийшла, Васильович, і наше завдання зараз ви скажете, участь в цьому громадському. Учора. Ви
Процес прискорюється завдяки тому, що право встановлювати статус надано військовим комісаріатам на території кожної області. Тому демобілізовані особи, які ще не мають статусу учасника бойових дій, їм рекомендовано звернутися до військових комісаріатів з приводу встановлення цього статусу і видачі відповідного посвідчення.
Ярмарок кар'єри відбувся на заводі «Турбогаз». На екскурсію в цехи підприємства прийшли більше сотні учнів випускних класів та студентів спеціалізованих закладів. Захід проводився за сприяння Ужгородського центру зайнятості. Основна мета – ознайомити юнаків та дівчат із особливостями виробничого процесу, вакансіями та стимулювати їх до подальшої співпраці. З подробицями Марія Лукей.
Про перспективи професійного розвитку на підприємстві та умови роботи присутнім розповів директор «Турбогазу». Згодом для відвідувачів провели екскурсію, під час якої вони наочно ознайомилися із технікою виробництва.
Ми показуємо молодим людям ті можливості, ті умови, в яких вони будуть працювати, і ті можливості по оплаті праці, по профілю діяльності, для того, щоб вони зробили свій вибір і прийшли працювати на наше підприємство. Ми розуміємо, що тільки за допомогою молодих кадрів, які мислять і працюють продуктивно, ми зможемо виконувати ті задачі, які ми перед собою ставимо.
День відкритих дверей на «Турбогазі» організували спільно із партнером – Ужгородським міським центром зайнятості. Цьогоріч на заводі роботу знайшли більше 40 осіб.
Завод «Турбогаз» активно співпрацює з центром зайнятості, він активно працевлаштовує Вимушено переміщених осіб, які приїхали з Донецької і з Луганської області. Значить, наші хлопці, які вернулись з зони АТО, теж працевлаштовуються на заводі «Турбогаз».
Керівництво «Турбогазу» каже, зацікавлені перш за все у кваліфікованих робітниках, тому активно співпрацюють із Ужгородським центром професійно-технічної освіти. Впродовж багатьох років учні закладу активно поповнюють ряди працівників підприємства.
Він є досить великим роботодавцем саме для нашого навчального закладу. Діти тут проводять практику, освоюють і нові професії. Ви бачили сьогодні і ливарний цех, і основ це слюсарні роботи. В принципі, всі задоволені.
«Турбогаз» – одне з найуспішніших підприємств міста. Навіть у часи кризи завод знаходить шляхи для розширення кадрового потенціалу та створення нових робочих місць.
Актори Львівського театру імені Марії Заньковецької приїхали на Закарпаття з гастролями. В Ужгороді вони показали дві вистави – драму Лесі Українки «Блакитна троянда» та комедію «Циліндр». Друга зібрала аншлаг. Після цієї вистави глядачі аплодували стоячи. Враження львівських акторів про ужгородського глядача збирала Анастасія Ножка.
Своєчасно, але все ж так подорожчало і ми для того, щоб якось вирватися з цієї боргової ями, ми здали кімнату цим молодим людям, навчили їх майстерності актора.
Так львівські актори грали комедію «Циліндр» на сцені Закарпатського драматичного театру в Ужгороді. Чи може людина встояти перед багатством? Одне з головних питань, яке ставлять перед собою герої вистави. Ужгородці гостей театралів зустріли привітно. Львівські актори зізнаються, їм подобається приїздити на Закарпаття.
Але все одно нам приємно сюди приїжджати. От щось нас тягне сюди.
Я так нині.
Ви нам чомусь такі рідні.
Та я от сиджу, думаю, мені дуже подобається ваше місто, воно має своє обличчя дуже конкретне, чим і вирізняється.
Кажи.
Дуже гарне місто, ріка тут по центру міста, я годинами можу на тому мосту стояти. Чомусь я рідко тут бував. Це колись були ще, Господи Боже, коли на гастролях повноцінних.
Такі фрази вже звичні для акторів Львівського театру, адже грають вони професійно і публіка це бачить.
Да вы что? Да у нас на самые-самые премьеры столько не приходят. У вас аншлаг!
Львів'яни розповідають, їх актори вирізняються щирістю, глядач їм вірить. Що стосується театралів Закарпатського драматичного театру братів Шерегіїв, вже зовсім скоро вони відкриють ювілейний театральний сезон.
Заплановано відкрити новий театральний сезон, 70-й, до речі, ювілейний, п'єсою Олександра Гавроша «В Парижі гарне літо» у постановці народного артиста України Анатолія Філіпова.
У новому сезоні актори Закарпатського театру покажуть чимало цікавих вистав. Приїдуть в Ужгород і театрали з інших міст України. А поки актори нашого театру на гастролях, закарпатські глядачі проводжають зі сцени акторів Львівського театру імені Марії Заньковецької стоячи.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. Гарного сонячного вам дня. На все добре.